Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Прогноз по днях для України в період з вісімнадцятого одинадцятого по двадцять четверте одинадцяте. На годиннику десята ранку. Записую це відео в понеділок. Ви мене просили називати день, коли я записую, вісімнадцятого числа, вісімнадцятого одинадцятого. Хоча по даті загрузки в Ютубі і в ТікТок буде все одно видно, коли я загрузив, ну тим не менш. На годиннику десята ранку ми складаємо прогноз на тиждень. Цікаво, яким буде цей тиждень для України. Я Роман Завидовський, хто мене дивиться вперше, екстрасенс, езотерик, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ставте лайки, не забувайте, ввечері прогноз по областях. Минулий тиждень був таким паскудним, скажімо так, напряму. Дуже багато було негативу, дуже багато було агресії, ударів, атак. Практично всі дні, грубо кажучи, крім четверга, як я і передбачив, були дуже жорсткими та тяжкими. Ой. Особливо неділя. На неділю мені, до речі, найгірші карти випали. Неділя, от якраз от ніч неділі бомбило всю Україну, грубо кажучи. Навіть в Буковель прилетіло. Добре. Давайте будемо з вами дивитися. Так, дивимося. Значить так, з вісімнадцятого по двадцять четверте розкладаємо карти. Давайте подивимося з вами. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Звертайтеся. Viber, WhatsApp, Telegram. А, так, добре, поїхали. Сім карт з цієї колоди і сім карт з гральної колоди, слов'янської. Давайте ми з вами будемо дивитися, де найбільш спокійні дні, де найбільш неспокійні дні, де які є загрози, удари, атаки, провокації. Добре. Бажаю всім мирного неба, побільше позитиву, якомога швидшого завершення цієї е, війни, щоб все було добре в кожного з вас, від щирого серця. Добре, я готовий відкривати. Значить так, понеділок. Це відео записується теж в понеділок, вісімнадцяте число. Дивимося, який цей день. Я записую в десятій ранку. Карта путешествия, карта логістики, карта перевезення, переміщення, карта якогось активного руху. Карта активного руху падає, якийсь активний рух, можливо, навіть по лініях фронту. П'ятірка Хрестова, чорт тягне жінку кайданами за собою. Погана карта. Це карта смертельних небезпек, це карта агресії, це карта маніпуляцій, це карта насилля. Такий от чорт з такою жінкою, який тягне кайданами. І п'ятірка Хрестова взагалі навіть без цього зображення це погана карта, це боротьба, це провокації, це насилля, це агресія. Понеділок мінус, день не дуже хороший. Добре, дивимося далі. Дивимося вівторок, дев'ятнадцяте число. Карта денег, карта сокровища, хороша карта, позитивна, якась додаткова зброя для України, фінансове підсилення, економічне підсилення, допомога матеріальна. Ну, знизу знову гімно, вибачте, будь ласка. Шестірка Хрестова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки, агресія, повітряні тривоги. Поганий день, все одно. Повітряні тривоги, повітряні атаки я бачу.
Середа. Дивимося на середу, двадцяте число. Карта свадьби падги на циганській колоді, карта союзів, карта об'єднань, карта любові, карта, яка закликає всіх вас, шановні глядачі, максимально об'єднуйтесь між собою, в єдності ваша сила. Далі дивимося знизу. Трійка хрестова, карта сили, карта домінації, карта впевненості, мужності, карта перемог. Хороший день. Середа, до речі, досить навіть хороші карти випадають на двадцяте число. двадцять перше число, четвер, дивимось, двадцять перше одинадцяте, карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики, жінки, дівчата, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Далі дивимося, двійка хрестова, карта логістики, карта якогось теж активного руху, перевезення, переміщення, рух по фронті, по лініях фронту. Взагалі, карта активності дуже великої. Ну, четвер теж, до речі, непоганий день. П'ятниця. Дивимось на п'ятницю, двадцять друге число. Карта болезні на циганській колоді випала. Погана карта. Загрози життю, загрози здоров'ю, можливі провокації, удари та атаки. Погана карта. Знизу семірка хрестова, карта сили, карта активізації чоловічої енергетики. Ну, не дуже хороший день, загрози життю, здоров'ю, можливі атаки все одно присутні, бо карта болезні – це не дуже хороша карта. Добре, дивимося далі. двадцять третє число. О, походу, двадцять третє число буде саме жорстке, самий поганий день. Кладбище, вдовець, погана карта, надгробок, цвинтар. Це дуже поганий знак. Кладбищенські карти – це завжди до великих терактів, до великих трагедій, до великих ударів і до великих атак. Це поганий знак, це погана карта, можуть бути якісь удари, можуть бути якісь атаки, смертельні небезпеки, дуже серйозні. Десятка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Непогана карта, але отут кладбище, це поганий знак. Ну і неділя, двадцять четверте число, дивимося. Карта скорбі, погана карта, небезпечна. Семірка бубнова, вогонь, підвищені вогневі удари, підвищені вогневі атаки, провокації, вогневі небезпеки. Скорб і карта вогню. Погані карти. Тут вдовець на суботу, на неділю скорб, п'ятницю болезнь. Коротше, вихідні будуть дуже жорсткими. Саме така гірша ситуація, це починаючи з п'ятниці по неділю, тому що там і кладбище, і скорбі, і болезні. На циганській колоді всі карти дуже чорні, дуже негативні. Мені здається, що конкретно от з п'ятниці по неділю буде найгірша ситуація. Тому що карти найтакі найтяжчі, найжорстчі і найнебезпечніші. Якщо підсумувати, я скажу так. Вів... Середа і четвер, середа і четвер – це двадцяте і двадцять перше число, ніби більш-менш нормально. Великих загроз не бачу. Понеділок вісімнадцяте, вівторок дев'ятнадцяте, я бачу загрози атак вогневих.
Але самий такий от великий жесткач, самі такі гірші карти випадають саме на вихідні. З п'ятниці по неділю. Тут і болезнь, і карта болезні. Далі взагалі на суботу кладбище падає, погана карта, далі карта скорбі. Коротше, дуже і дуже все печально. Знизу сімірка бубнова на неділю випала, вогонь, підвищені вогневі удари та атаки. Так що мені здається, що вихідні можуть бути дуже печальними і дуже жорсткими. Так що бережіть себе та своїх близьких, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Два дня більш-менш нормальні, середа, четвер, все решта, знову ж таки, з великим знаком мінус. Особливо на вихідні цей мінус посилиться, максимально посилиться. Так що така от ситуація. Хотілося б, звичайно, більше позитиву, але що карти показали, те я вам говорю. Що віжу, то паю, як то кажуть. Так що бажаю всім всього хорошого, побільше позитивних новин. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram пишіть. Е, так, що я ще хотів сказати? Ну, побажати б добра, благополуччя, миру та здоров'я хотів би. І нагадати, що прогнози мої прямі ефіри зберігаються на Ютубі. Підписуйтеся на мій Ютуб. Прогноз по областях, як завжди, стандартно в дев'ятнадцятій годині. У вівторок в дев'ятнадцятій гарячі точки. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. До нових зустрічей. Гарного всім тижня бажаю.